Мы пришли отстаивать
Отстаивать честь нашей школы.
Зустрічався з батьками. І ми визначили так, вони кажуть, ми теж хочемо зробити експертизу. Говорю, вам ніхто цього не забороняє. Робіть, будь ласка. Але я повинен діяти в межах тих визначених, що ми вже визначили. Вівторок буде сесія, на якому це питання буде розглядатися. В кінцевому рахунку, як депутати будуть чи не будуть розглядати, як вони розглянуть, все рівно це питання буде розглядати комісія ТБНС, комісія з питань надзвичайних ситуацій і безпеки дітей. Яке рішення прийме комісія? Попередньо є одне з версій. Це просимо депутатів дати людям шанс і можливість маневру. Це працевлаштування вже вирішено всіх працівників. 100%. Друге.
Вже вирішено. Вже вирішено.
Значит, раз уже вирішено, значит, уже школу закрыли уже, да?
Я прошу прощения.
Раз уже вирішено.
Я прошу прощения. Пішло. Процес пішов. А що чекати в 1 вересня зайдемо? Если мне не докажут обратного, что она не аварийная, то извините. Я вам еще раз говорю, если не докажут обратного, то никто в эту школу детей не пустит точно. Я никогда не вру, поверьте. Ні один вчитель не втратить робоче місце. Тому що попередньо спеціалісти сказали, що краще збудувати нову дешевше буде, чим відреставрувати цю. Але це попередній висновок. П'ята школа в прошлому році було залучено близько 2 мільйонів бюджетних коштів обласного бюджету. Зараз ми виграли проект міжнародний, один, це всього три проекти на всю область. Федоровського 21, Європа, ніяких бюджетних грошей. Відбудуємо там будинок для переселенців і соціальних нужд. І другим в тандемі з цим проектом буде школа, вони визначені, десь близько 5 мільйонів. Ми хочемо відремонтувати там басейн, дах і замінити всі вікна і привести цю школу до ладу за європейським стандартом. Зараз це питання вирішується.
Як діти могли ходити в аварійну школу? Скільки часу?
До того, як ми не провели аудит,
Мы закрывали на этом глаза, наши дети ходили в аварийную.
Да, и она
И было все хорошо.
Мы не закрывали.
Что со вторым садиком? Который напротив третьей школы.
Цим опікується голова міської ради.
Подожди, нет, вы ответьте на вопрос, почему садика стала частный сектор там? Почему?
Частная,
Вот то же самое, подождите, это то же самое с нашей школой.
Я пропоную телебаченню представникам, які знімають, проїхати в п'яту школу і подивитися, який там грибок, тріщини і який там состояние.
Но все равно я вам письмово все надам.
При чем здесь адвокат? Люди стоят.
Є питання?
С понедельника третий этаж абсолютно подготовлен к ремонту, и мы начинаем на третьем этаже ремонт. Там была накрыта крыша в прошлом году. Из опыта работы мы знаем, что та крыша, которая накрыта, она должна простоять как минимум год. Год она простояла. Ну, давайте подивимося другий поверх, куди переведуться ваші діти.
Нет, давайте начнем с третьего.
Давайте отсюда начнем. Хотим туда идти, пошлите в эту сторону. Давайте мы тыкнем, какой кабинет мы захотим посмотреть, какой вы нам и покажете. Вы нам подготовили.
Кабинет географии посмотреть, пожалуйста. Можно сейчас?
А мы его хотим
Мы хотим видеть. Просто какой
Вот покажите нам третий этаж. Нет, показывайте то, что хотим видеть мы, а не вы. Не кричи,
Что вы на меня Что Что вы на меня кричите?
Не кричу. У меня голос такой. Я не кричу, я прошу, покажите нам то, что хотим видеть мы, а не то, что показывать хотите вы нам.
Я сама тут первый раз посмотрела. Можно там еще снять? Очень.
Мы обрабатываем антигрибковое покрытие. Если будет отремонтирован полностью весь третий этаж, я приму. Если третий этаж не будет отремонтирован, я так думаю...
Я запомнила хорошо ваши слова.
Да, ради бога, пожалуйста. Провести реорганізацію, з'єднати дві школи, нашу і третю. Але на це повинно бути рішення. Рішення районної ради. Бо школи
Технічні обстеження показали, що зараз безпосередньо, щоб замовити, наприклад, чи то капітальний ремонт стін безпосередньо. По-перше, це великі кошти. Це треба було б десь 2-3 мільйони шукати цих коштів, поки що їх в районі немає.
Это в отчете было указано, там не было указано.
Далі. Артему Вадимовичу, Олегу Борисовичу, шановні депутати, шановні запрошені. Дозвольте мені на початку безпосередньо не про цей заклад зараз розпочати говорити, а прохаю вашої уваги до 10 хвилин для того, щоб охарактеризувати повністю, як кажуть, це питання з різних точок зору, що стосується оптимізації мережі навчальних закладів нашого району. Великі затрати йдуть поки що на централізований відділ освіти. Можливо, з часом він у зв'язку з реорганізацією він зменшився. Один об'єкт побудований в 88-му році і має на своїй базі басейн, музичну школу, спортивну школу, сучасні класи. І за цей час їм вдалося технічно облаштування мати набагато краще, ніж в інших школах району. Другий об'єкт, друга школа віддалений, який має на даний час сучасну базу, технічну базу, три інтерактивних комплекси, сучасний комп'ютерний клас.
І два об'єкти, які застарілі більш будівлі, тому що вони історично були так побудовані. Що скажемо, що наші міські школи гарно оснащені? Ні. Далеко нам до тих оснащень, які є в ліцеях і гімназіях міста Дніпропетровська.
Відомо, я є представником батьківського колективу та педагогічного колективу третьої школи. Так от, одним із першочергових моментів, які викликали недовіру у моїх довірителів, стало те, що був наданий звіт, який чітко визначив, що будівля третьої школи є аварійною. І це четвертий ступінь аварійності, який потребує як багато коштів, а також він дуже небезпечний для того, щоб діти продовжили там навчання. Що вартість цих робіт, які були проведені по звіту, склала 50. То ми були вимушені із батьками віднайти кошти для того, щоб зробити рецензію даному звіту. Згідно цього аналізу, який доданий сьогодні був депутатам, чітко просліджується те, що дана експертиза не є достеменною, оскільки вона порушила ряд нормативних документів при своїй розробці. Батьки третьої школи вкладали свої кошти, особисті кошти, хочу наголосити, на те, щоб підтримувати цю школу в належному стані. З незрозумілих для них причин чомусь відділом освіти та керівництвом району не було виділено коштів, які б допомогли зберегти дану будівлю, оскільки ця будівля є неруйнівною, і зараз нам розкажуть про це експерти, а вона є капітальною. Та ціль, яка знаходиться зараз у п'ятій школі, і я думаю, що всі її бачили і можна побачити по 9 каналу, вона є небезпечною для життя, наголошую ще раз, для життя і здоров'я як вчителів, так і дітей. Я прохаю шановне панство надати цій школі та моїм довірителям шанс встановити істину та яким чином призупинити швидке вирішення питання про закриття даного закладу на підставі того звіту, який є, а також провести достеменний аналіз того, які там грибки знаходяться в тих класах, чи може ця школа функціонувати без того, щоб шкодити дітям. Я вважаю, що це тільки може зробити експертний заклад, і на це
Ігор Пархоменко, місто Київ, технічний центр будівельної експертизи. Там, власне, все нормально. Будівля експлуатаційно придатна і її можна використовувати.
Шановні депутати, останнім даємо слово представнику батьківського комітету, 3 хвилини, і потім ставимо на голосування. Добре?
Добрий день, шановні присутні. Мене звати Олександр Олій, депутат міської ради, також я представляю інтереси батьківського комітету третьої школи. Ми наполягаємо на тому, щоб поставити крапку в цьому питанню, провести незалежні державні експертизи приміщення школи номер 3, приміщення школи номер 5 по параметрам аварійності, по параметрам санітарних норм. Для того, щоб ми були впевнені, що дійсно це не буде або братською могилою, Або щоб ми були впевнені, що ми переведемо в іншу школу, де наші діти потім будуть хворіти якимись важкими хворобами, тому що грибки – це є канцероген. Я не хотів би ризикувати. Я хотів би задати питання, одразу мені не дали. Задати питання Наталії Феодосівні Ходос. Які основні фактори для вас, як для керівника відділу освіти, являлися основними для того, щоб визначити третю школу, ту, що підпадає під реорганізацію?
Перша складова фінансова складова, друга складова складова демографічна. Слідуючий фактор – база, навчальна база Верхньодніпровської п'ятої школи.
Ще одне до вас запитання.
Да, але по суті.
По суті, да, по суті. А чи не є наслідком того, що зараз інтерактивне там оці всі чудові речі, які є в п'ятій школі, відсутні в першій, в третій, я не знаю, за другу школу, да? Чи це не є наслідком саме вашої роботи, то що лобіювалися ці інтереси п'ятої і пропускалися інтереси третьої?
На жаль, ця структура, на жаль, яка обстежувала школу номер 3 Верхньодніпровську, вона обстежила це приміщення і його признала аварійним, там, де ми з вами знаходимося. Є факт. Тому його треба таке закривати. Ми сьогодні не проголосуємо, щоб його закрити. Ми будемо далі тут працювати, а ту школу треба закривати. Тому, якщо дійсно, ну, краще буде, якщо діти туди перейдуть в колектив, давайте щось робити, але треба дійсно, щоб всі розуміли, що ми робимо виважене рішення. Сьогодні кожен депутат підпише, і через десятиліття буде відомо, хто як голосував. Як підписав підпис Цебенко, чи як Кукса, чи Грабовий, чи хто-либо, розумієте? Тому треба перед цим, як щось робити, треба подумати, що ми робимо, для чого ми це робимо. Ми, ну, ще раз кажу, якщо це от, в минулому році я питав Олену Івановну Бідюк, скільки років, вона ж, мабуть, там випускниця цієї школи, я не знаю, чи ні.
Да.
Вона каже, я вчилася там, то ті тріщини були.
84-й год была крыша.
А вона сьогодні завуч школи цієї, розумієте? Тому, ну, чого ж ми в минулому році не ставили це питання?
Сьогодні якось я все-таки підтримую третю школу. Ми не можемо, я думаю, на мою думку, взяти відповідальність за те, що на сьогодні завалиться чи завтра завалиться та школа. Воно підходить під Богом, ми не знаємо. Але, мабуть, таки справді ремонтувати її треба. І вона залишилась, тому і нікому не стидно було і не страшно заводити дітей, щоб не було ніякої таких кримінальних подій в майбутньому. Дякую.
Основне, перед тим, як вкладати кошти чи запрошувати інвесторів, по-любому експертиза, візуальна і все інше. Є ліцензоване підприємство, яке відповідає кримінально, юридично і своїми ліцензіями, всім іншим. Ні, суд, будь ласка, нема питання. Це ж зрозуміло для мене. Ми живемо в правовій державі. Навіщо з цього робити? Це перше.
Перед тим, як вкладати кошти, візуально обсмотрену, запросили всі підприємства. Підприємство було визначено по совокупності факторів, визначено комісійно, щоб не було ніяких питань. Є комісія, будь ласка, представники батьківського комітету, всі інші. Про що ми чим зараз торгуємося? Навіть віртуальна можливість 1-2% після такого висновку експертизи. Про що ми торгуємося? Я не розумію, якщо чесно. Для мене це очевидні питання. І при чому тут оптимізація, все інше? Ми тягнули. Ми постійно раніше заходили з дефіцитом бюджету. Перший рік. І то ми тратимо і тратимо. Я їх збираю, ці гроші, і ми їх тратимо, і на школи, на все інше. І будемо тратити. Якщо для цього буде хоч якісь підстави. Але давайте ж і теж вважати, і розуміти, куди ми рухаємося. Рухаємося, далі буде по сільським школам, я потім виступлю. Тому що і тут починається вот это все крутить, вертеть і наперстки мені постійно. Давайте якось определимося чітко і зрозуміло і будемо рухатись. Ми звернулися до депутатів районної ради, звернувся відділ освіти при моїй підтримці з цього питання. Ваше право, але все рівно рухатись будемо. Не через районну раду, я зразу говорю, так через комісію ТБНС і все інше. Тому що з таким висновком, якщо нема іншого, ніхто не візьме, 5 чоловік знаходиться під кримінальною відповідальністю. І перше, це моральне, інше юридичне право. Для мене що перше, що друге. Ну перше, це морально стоїть на першій сходинці. Дякую, прошу пробачення за емоції.
Будь ласка, ще будуть якісь питання, пропозиції?
По школі, я прошу пробачення. Як я бачив, давайте затягнуть процес. Це зрозуміло, що затягнемо і зайдемо 1 вересня. 1 вересня ви всі розумієте чудово і зрозуміло. Це адвокат розуміє, всі затягують, щоб зайти в 1 вересня і потім уже зворотнього руху не було. Затягнуть процес, це перше. Я буду все робити, щоб цього не відбулося. Інше, сама школа, буде маніпулювання, розказувати, всі будуть ходити. Я не збираюсь нікуди обиратися. Я вже наївся цього за 2 роки, дякую. Я вам просто, положа руку на серце, говорю. Будемо звертатися до депутатів районної ради. Вони всі є від вашого імені представниками, можна сказати, власниками свого роду всіх шкіл на території району. Вся, що буде робитися далі з цими школами, ви будете самі приймати це рішення, депутати районної ради. Якщо знайдемо кошти і знайдемо спеціалістів державних, всіх інших, запросимо, хай нам дадуть висновок, що можна, скільки вкласти, на який проміжок, який зробити проект, щоб це приміщення відбудувати. Уже розказують, вже і перепродали, і фотобаз, і що тут тільки не наслухається. У нас вже багато чого попродали в городі, так воно і стоїть. Одне на березі, воно пам'ятник этого кінотеатра стоїть в центрі міста, багато попродали.
Попродали те, що в центрі, те, що ліквідне дуже швидко. Не вам розказувати. А потім всі тут дають оцінки духовності і моральності. Давайте чітко визначимо моральну нашу відповідальність і далі юридичну. І рухатись нормально в правовій державі. Дякую.
Можна питання?
Да, будь ласка.
Олег Борисович, якщо зараз, ну, ми голосуємо, ми бачимо, як настрой, вдруг зараз депутати не підтримують, да, це рішення, чітко можна почути, які кроки будуть далі?
Ну, скоріш всього, я бачу.
Не підтримують депутати рішення.
Я збираю на цій неділі комісію ТБНС. Одноосібно я не буду її проводити, але комісія ТБНС відбудеться, всі спеціалісти розглянуть, знову буде це підприємство, в якому нема, прошу пробачення, недовіри. Кожне підприємство відповідає і кримінально, і юридично, і ліцензійно, і фінансово. Будь ласка, є суд, є інше. Я з батьками зустрічався, говорю, привезіть мені, як казав Булгаков, этими, з ротом Філіпповича, таку бумагу, щоб я чітко розумів, що вона зняла з мене і моральну, і юридичну відповідальність. Це підприємство було визначено комісійно, я вірю, тому що я привик вірити людям і ліцензованим підприємствам. Це незрозуміло, я не в обіду вашу там, де ви взялись, відділ освіти про вас не знає, я не знаю, якусь бумажку помахали і поїхали, не в обіду. Тут чітко займали, чітко все це було зрозуміло, а тут без обіду, я до чого говорю, тому що це все таке. В мене є один висновок великий, я займався, я чітко з цими людьми зустрічався в підприємстві в облдержадміністрації, довго до того, як привіз сюди, говорив. До речі,
Давайте закінчувати цей балаган. Я розумію, як важко Олегу Борисовичу, і не хоч, ну, важко навіть себе уявити на його місці. Я розумію, який рівень у нього відповідальності на рахунок цієї школи. І велика йому шана, що він йде на непопулярні рішення.
Голосувало із першого питання. Я прочитаю повністю, як воно звучало. Про припинення юридичної особи комунального закладу Верхньодніпровська середня загальноосвітня школа №3 1-3 ступенів Верхньодніпровської районної ради Дніпропетровської області проголосувало 27 депутатів. За проголосувало 6 депутатів, проти 1 депутат, утримались 20 депутатів. Рішення не прийнято.